Доброго вечора, ми з України, а я Ірина. І дивимося, у нас сьогодні таке запитання. Про що він замовчує? Карта номер один, карта номер два і карта номер три. Мої дорогенькі, на жаль, так виходить, що е, по через день не, не вистачає в мене часу робити більше розкладів, щоб ви просто вибачайте. І так, перша, друга і третя карта. Про що він замовчує? Перша карта. Отут треба докладати. Про що він замовчує? Все, я зрозуміла. Я зрозуміла. Він вагається. Ви знаєте, тут людина дуже вагається прийняти якесь рішення. Дуже важливе рішення. Тут може бути любе рішення. Щоб ви розуміли, тут може бути любе рішення. Тобто піти на воювати, розійтися, чи якесь рішення на якусь роботу перейти. Ось це він замовчує. Він, як би так сказати, новий початок зробити. Він сам не може це прийняти. Він з вами не ділиться. Дивіться, а де моя паличка-виручалочка? Дивіться, у нас тут туз мечів, туз жезлів. Двойка жезлів, двойка мечів. Про що це говорить? Людина не може вичавити з рота свого слова, бо він, ем, як сказати, ем, можна сказати, ну, не страх, але передчуття, що це недобре піде. А, не може почати щось робити, тому що не може прийняти рішення. Людина дуже вагається, страшно вагається. Щоб почати спочатку, треба прийняти рішення, а він не приймає рішення. Ось це він і замовчує. Він, до речі, ви знаєте, ця людина, я не здивуюся, якщо він е, якось, ну, відсторонився трохи від вас. Не договорює, не, не, якось, знаєте, так, стороною вас обходить, намагається вам навіть у очі не дивитися. Якось у мене ось так пішло. Цікавий перший варіант. Дивимося другий варіант. Про що він замовчує? Ви знаєте, а тут людина замовчує, що в нього є інша. На жаль.
Жриця в першу чергу на любовні розклади паде як таємна жінка, коханка. Жінка, ви знаєте, можливо, навіть і не коханка. Тому що жриця – це така жінка, до якої він ходить поспілкуватися, порадитися. Він замовчує, що в нього є якась подруга, навіть, може, і не коханка, але таємна жінка в нього є, з якою він радиться, з якою він ділиться, обговорює щось, вона його вислуховує. Це, ви знаєте, це особи, особлива жінка. Жриця – це особлива жінка. Я навіть дотягувати не буду, тому що якщо вам випала дійсно ця карта, ви вже відчували, будь ласка, ви можете звернутися до Ірини. Під кожним відео у описі є мої координати, тобто Facebook і Instagram. Можете написати, я вам відповім. Я вже на кінець-то розгрібла від початку війни всіх, хто звертався до мене. Ось так. Ну, півроку. Бачите, як, можливо, хтось мені і писав, я просто не встигала все. І так, ви зрозуміли. Якщо звертайтеся, будемо розбиратися. І тепер у нас остання, третя позиція. Хто вибрав цю карту, про що він замовчує? Ви знаєте, а він замовчує або, дивіться, може бути декілька теж варіантів, що в нього є вже дитина, що якась інша має вже дитину від нього, тобто вагітна, можливо. Ось. І може ще замовчувати, не говорити вам, що він хоче від вас дітей. Тут може бути теж, я не буду докладати, тому що це не індивідуальний розклад, тому я назвала варіанти. Може бути, він замовчує, приховує від вас свою дитину від іншої. Це особливо, якщо ви недавно познайомились. Або та якась інша там завагітніла. Може бути, може бути. І може бути, що він хоче від вас дітей. От якось так, мої дорогенькі. Гаразд, бажаю вам гарного дня, чудового настрою, бережіть себе, все є Україна, мої любі, і ми обов'язково переможемо. На все добре, мої любі.